Унікальний фільм знятий без сценарію, величезних бюджетів і знімальної групи, але з величезним сенсом та вагомою історичною цінністю.
Документальна стрічка під назвою «Спеціальна операція» створена на базі відео з камер спостереження, що були зняті під час окупації Чорнобильської атомної електростанції у лютому 2022 року.
Без діалогів і спецефектів фільм дає глядачеві відчуття присутності в епіцентрі подій, показуючи, як російські військові поводились на території ЧАЕС.
Подробиці створення стрічки, доказу воєнних злочинів армії РФ нашій колезі Ользі Фанагей розповів режисер Олександр Радинський.
Вітаю, пане Олексію.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про що ваш фільм і як виникла ідея його створення?
Наш фільм про російську окупацію Чорнобильської АЕС, яка тривала, як відомо, з 24 лютого по 31 березня 2022 року. І цей фільм виник в рамках проєкту, пов'язаного з документацією російських воєнних злочинів в Україні, який називається The Reckoning Project. І, власне, моїм фокусом у цьому проєкті є такий воєнний злочин, як ядерний тероризм, а саме окупація ЧАЕС. І, власне, з моменту деокупації Чорнобильської зони весною 22-го року ми досліджували цю тему з моїми колегами, співпрацюючи також з міжнародними юристами, які створюють кримінальні справи в міжнародних судах проти російських воєнних злочинців, також з українськими правоохоронними органами. І, власне, завдяки нашій співпраці з Офісом Генерального прокурора України ми отримали доступ до дуже важливих і унікальних матеріалів, які зафіксували безпосередньо російські воєнні злочини на ЧАЕС шляхом зйомок на камери спостереження, які росіяни з якоїсь причини не змогли або не захотіли вимкнути під час своєї окупації.
От, власне, про це моє було запитання про матеріали. Тобто фільм повністю створений, ну, на базі цих матеріалів і з них, да? Тобто там нема ніякого додаткового матеріалу, суто ці документальні на 100%, власне, документація того, що відбувалось, правильно я розумію?
Так, саме так, там в фільмі немає жодного кадру, не знятого на камери спостереження.
Мгм. А хто зберіг їх, як ви їх отримали, ці кадри, ці відео? Хто їх зберігав? Це ж, мабуть, було небезпечно.
Значить, звісно, це було дуже небезпечно. Як відомо, під час окупації ЧАЕС там знаходилися українські працівники і працівниці, які потрапили фактично в полон до росіян, так, коли в момент, коли станцію було захоплено, і деякі з цих людей, які, в принципі, як відомо, ну, в принципі, це дуже героїчні люди, все, що вони витримали, все, що вони зробили, підтримуючи життєдіяльність станції в цих жахливих умовах. Деякі з них також, як ми довідалися, зберігали певні відеозаписи, які робилися на ці камери спостереження, з дуже великим ризиком, звісно, для свого життя. Так, можна тільки уявити, що зробили би росіяни, якби вони дізналися, що працівники це роблять. Ну, тут треба уточнити, що системи відеоспостереження, вони не зберігають автоматично весь масив матеріалу, так? Тобто, якщо його не зберегти, то він просто видаляється через якийсь час. І, звісно, ці матеріали могли бути втрачені, але, власне, завдяки цим людям <clears throat> деякі з цих матеріалів, мовити, забекапали, зберегли на жорсткі диски, вони потрапили так, збереглися для історії, для майбутнього і так далі.
Мгм. А як ви дізнались про те, що вони зберіглися? От мені цікаво, все-таки, що було первісно, да? Ви хотіли про це зняти фільм, і тут дізнались, що є такий матеріал, ще й навпаки.
Ну, дивіться, ми, як я вже казав, ми займалися від початку, після деокупації ЧАЕС, ми займалися документуванням російської присутності там, і в основному наша методика полягала в зборі свідчень очевидців цієї окупації. Тобто, в першу чергу, це працівники ЧАЕС. Ми записали навесні і влітку по гарячих слідах 22-го року кілька десятків глибинних інтерв'ю з працівниками, працівницями ЧАЕС, які пережили окупацію. На цьому матеріалі, до речі, ми спочатку випустили короткометражний фільм 2 роки тому, який називався «Чорнобиль 22», тобто це вже якби другий фільм.
на цю тему, які ми зробили. От, і, ну, якби деякі з цих наших співрозмовників, співрозмовниць розповіли нам, так, про те, що серед іншого ось була така історія, що вони зберігали ці відеозаписи. Ну і, звісно, це було одразу зрозуміло, що це унікальний документ, по-перше, історичний, по-друге, це дуже важливий судовий доказ, так, у майбутніх судових справах проти росіян. І по-третє, це, можливо, цікаво з точки зору кіно документального, так? Ну і так воно і виявилось, в принципі.
Мгм. Ну от розкажіть, будь ласка, яке враження за вашим задумом саме така форма, обрана вами цього документального фільму, має впливати яким чином на глядача? Це суто документальні, да, ці камери спостереження.
Угу.
Чому вони додали чогось ще більш там традиційно? Чому ви так вирішили?
Угу. Ну, в цьому фільмі от ми намагаємося посадити глядачів у позицію, власне, безпосередніх свідків окупації, так? Тобто все, що ми бачимо, розгортається, так би мовити, в прямому часі, от перед поглядом людини, яка сидить перед моніторами камери відеоспостереження, і на цих моніторах починають відбуватися, ну, такі дуже дивні, дуже небезпечні речі. Наприклад, захоплення росіянами Чорнобильської АЕС, так, в усіх деталях, <clears throat> якби досить таких, як би мовити, неприємних. Великою мірою, насправді, я маю сказати, що це фільм не стільки про Чорнобильську АЕС чи про її окупацію, скільки це фільм про російську армію. Так? Це фільм, де ми маємо змогу завдяки існуванню цих унікальних відеозаписів подивитися дуже зблизька, в дуже такому сирому документальному вигляді на, власне, от існування, функціонування окупантів. Так? Що це за армія, що це за люди, так? Як вони себе ведуть, наскільки вони взагалі якби розуміють, що вони роблять. Відповідь, звичайно, ні. Так? І по цих кадрах, які збереглися, які ми використали, ну, очевидним стає, що принаймні на тому етапі, так, на початку вторгнення, ну, це була, м'яко кажучи, вкрай непрофесійна армія. Так? Це, звісно, не применшує злочинів, які вона скоїла, і це ніяк не применшує героїзму українського спротиву, так, до цієї армії, але те, як це виглядало тоді, і, звісно, багато що змінилося, але великою мірою ця дезорганізована сила, так, те, що вона настільки непрофесійна, не означає, що вона не є небезпечною. Можливо, вона є від цього ще більш небезпечною, так? Тобто, особливо на такому об'єкті, як Чорнобильська АЕС, так, люди, які не знають взагалі, що вони роблять. Як сказав один з глядачів фільму ви зробили картину про мавпу з гранатою, так? Тобто вони захопили цю станцію і не знають, що тепер робити.
На кого ви більше орієнтувались, коли створювали, або зараз, <clears throat> за вашим відчуттям, кому цей фільм, ну, скажімо так, корисніший, потрібніший українській аудиторії чи закордонній, щоб дізнатися, що відбувається? І тут таке друге питання, чи не буде це травматичним перегляд цього фільму зараз для українського глядача?
Ну, я, якщо чесно, не роблю такого розрізнення, так? Я думаю, що існує просто аудиторія документального кіно, так, такого документального кіно. Вона існує в Україні, вона існує за кордоном. В принципі, для мене це однаково, так? Люди сприймають, незважаючи на те, що цей фільм стосується нас дуже безпосередньо, я не думав про те, так, для територіально, географічно, для кого цей фільм. Щодо того, чи він буде травматичним, звісно, ми про це думали, і саме тому перед фільмом у титрах стоїть застереження, так, до глядачів, так званий trigger warning, про те, що фільм містить гучні звуки вибухів, наприклад, так, це важливо попереджати, а також, зокрема, зображення російських солдат. Звісно, це теж може бути травматичним, тому варто це враховувати перед тим, як дивитись фільм.
Прем'єра відбудеться на 20-му форуму Expanded, який є частиною Берлінського міжнародного кінофестивалю. Розкажіть, у чому особливість саме цієї частини фестивалю, цього форуму, і що для вас означає участь саме в цій секції?
Ну, для мене дуже приємно і важливо брати участь саме в цій секції Берлінале. Я за нею стежу дуже давно. Це секція, яка, так би мовити, більш експериментальним, менш комерційним формам кіно. Там туди частіше потрапляють такі, якби, формально незвичні документальні, експериментальні фільми. Тобто, в принципі, наш фільм, я думаю, ну, для мене це ідеальне, в принципі, місце для того, щоб його показати в перший раз. Так, ну і так, ну, якби, звісно, цей фестиваль це в основному можна розглядати як майданчик для нього запуску фільму на інші екрани, так, тому що ну, є шанси, є надія, що, власне, завдяки прем'єрі тут фільм більше побачать у майбутньому.
Дякуємо вам за ваш труд, за вашу творчість. Сподіваємося, дійсно, що якомога більше людей за кордоном дізнається про те, що тут відбувається. І дякуємо за те, що приділили нам час. До побачення.
Дякую вам.